Донести керівництву прокуратури області, що слідство перебуває в надзвичайно поганому стані. Слідство взагалі проявляє ознаки халатності, службової недбалості та, можливо, ще декількох злочинів. Я так вважаю, тому що слідчі дії, перший допит свідків 10 вересня, листопада, 10-го, ДТП стається 6-го. Це при тому, що подія резонансна. Ну яким чином, про що тоді можна казати мову? Зараз, тільки зараз, після смерті Артема призначаються експертизи. Деякі призначені в кінці грудня. Ну що це таке? Це хіба резонанс? Яким чином вони... Слідчий експеримент тільки проводиться зараз за участю свідка. Цей слідчий експеримент не відповідає дійсності, він проведений взагалі некваліфіковано та просто.
Особисто ваші які вимоги?
Перша вимога – це надати чітку відповідь всім, як сім'ї потерпілих, так і суспільству, чи є склад злочину, передбачений статтею 135 у дії водійки, чи є склад злочину у службових осіб патрульної поліції та, можливо, тих, хто приїжджав на місце події, службової недбалості, адже за їх бездіяльності знищували сліди злочину, щось залазились в автомобілі, виймалось, доставалось, знімалися автомобільні номери, а можливо там ще були якісь сліди злочину, звідки ми знаємо. Це взагалі не потрібно, неможливо було робити. Співробітники поліції, якщо ви бачили фотографії, стояли, руки тримали в карманах, хоча вони повинні були першими бігати, огороджувати місце події. Це є прямий ознак злочину. Я хочу почути на це відповідь. Хочу почути відповідь на 396-ту приховування слідів злочину. Так, там є деякі нюанси, що близька рідна людина, законом так передбачено, що не може нести відповідальність. Але там були інші особи. Там були інші особи, які приховували сліди злочину. На це питання хочемо почути відповідь.